Добрий вечір. В ефірі КІТ, Кіровоградське інтернет-телебачення. Сьогодні в студії для вас працюю я, Олена Кваша. Власне, сьогодні говоримо про молодіжну політику, говоримо про молодіжний парламент, який нещодавно з'явився в нашій області. І саме тому в нашій студії Ірина Жарова, керівник інформаційно-ресурсного центру молодіжного, та Бабак Дмитро, голова молодіжного парламенту Кіровоградської області. Вечір добрий, колеги. Дякую, що завітали.
Доброго вечора.
А, ну що ж, Ірино, знаю, що, власне, весь минулий рік пройшов під знаком підготовки до реалізації проєкту.
Доброго вечора.
А, ваш центр опікується не тільки, власне, молодіжною політикою, але основний акцент і, скажімо так, основний вид діяльності в центрі був присвячений саме цьому проєкту і цьому його напрямку. Так? Власне, буквально нещодавно відбулася перша зустріч всіх депутатів, так, які представляють вищі учбові заклади нашої області. Були установчі перші збори, вже було розроблено і положення, і взагалі вся ця бюрократична історія вже відбулася. Так? І сьогодні вже друге засідання, вже серйозне, парламентарі мали зібратися і продемонструвати, на що вони здатні. Власне, чи задоволені ви як координатор, як керівник проєкту тим, як себе поводили депутати? Розпочнемо з ваших оцінок, так? Ну, а далі вже поговоримо з Дмитром, як з очільником е, такого серйозного нового органу, так, про ті проекти, про ті програми і про ті завдання, про які сьогодні йшла мова. Тож, Іра, прошу.
Ну, на сьогоднішній день, звичайно, задоволена у зв'язку із тим, що хочу з гордістю сказати, що молодіжний парламент представлено дійсно найкращими, напевно, студентами нашої області, адже всі вони є активні, всі вони амбіційні і всі вони спрямовані на вибудовування алгоритму власних дій в подальшому.
Відчуття задоволена, незадоволена? Угу.
Всі вони працюють на перспективу цих дій, тому е, сьогодні це вже є результативною, скажімо так, роботою, тому що сьогодні сесія, вже друга сесія молодіжного парламенту, пройшла е, вже з конкретними результатами, вибудована динаміка, скажімо так, їх роботи. Це реалізація соціальних проєктів. Затверджено дванадцять соціальних проєктів, які будуть реалізовані в кожному вищому навчальному закладі. І, до речі, ми змінили, да, напрямок цих соціальних проєктів, адже не вищий навчальний заклад буде вкладати свій ресурс певний, а ми допомагаємо молодіжному парламенту реалізувати певні ініціативи. Адже основна мета цих проєктів – це перш за все відповісти на ці запити своїх виборців, які лунали під час передвиборчої кампанії. І тому ми сподіваємося, що кожен представник молодіжного парламенту реалізує все те, що було поставлено на кон, скажімо так, виборчої кампанії, все те, що вони обіцяли, все, все те, що вони планували.
Угу.
І результатом їх діяльності буде вже презентація протягом лютого тих проєктів, які вони розпочнуть вже з сьогоднішнього дня підготовувати до реалізації.
Давайте нагадаємо, власне, в кожному вищому навчальному закладі депутати, верніше, кандидати на посаду депутата, так, молодіжного парламенту в Кіровоградській області, мали презентувати свою програму діяльності депутатської, так, і, власне, кожен з них, в принципі, щось пропонував і рідному навчальному закладу, так?
Звичайно.
За чий рахунок ось ця обіцянка має бути реалізована? Це тільки депутатська е, тепер історія, або він може залучати когось, чи проєкт гарантує йому якусь певну підтримку, ну, на якихось там певних розмірах і так далі.
Проект, в нашому проєкті є партнери наші, це фонд Ганса Зайделя, ну і проєкт реалізується за патронатом голови обласної державної адміністрації, тому стартова підтримка у них забезпечена. Але ті ресурси, які вони додадуть, свій власний ресурс, ресурс всього депутатського корпусу, адже на сьогоднішній момент є проекти, де допомагає один заклад іншому закладу, або звичайно, і ми намагаємося підштовхнути до цієї взаємодії, тому що дійсно проекти, там, де є така взаємодія, вони получаються набагато масштабніші, креативніші, ніж ті, де студенти намагаються реалізувати самостійним шляхом.
То є така взаємодія між установами. Угу. Угу.
Тому взаємодія дійсно є, вони між собою спілкуються і сподіваюся, що той ресурс, який вони залучать, нехай він не буде фінансовий. Ми хочемо продемонструвати, ми, звичайно,
Ми говоримо про соціальний капітал, про зв'язки і про якісь такі, ну, формати в співпраці і взаємної підтримки. Тобто не говоримо про те, що це майданчик для конкуренції, для того, щоб сказати, я найкращий депутат з педуніверситету, наприклад, да, я можу стати найкращим і для Кіровоградського національного технічного університету.
ні, абсолютно.
Тобто про це мова не йде. Кожен е, робить як для свого навчального закладу, так готовий допомагати іншому. Так.
Ми тут хочемо наголосити на тому, щоб продемонструвати, перш за все, діяльність і бажання самого депутата молодіжного парламенту.
Угу.
І все. Ми, ми е, прямуємо до того, щоб продемонструвати діяльність депутата, яким чином можна зробити щось, не маючи за собою великий капітал.
Угу.
І це на сьогоднішній день вдається, і я думаю, що дуже гарно вдається. І цей позитив можна буде переймати вже іншим депутатам, які сьогодні знаходяться в депутатських корпусах.
Добре. Тепер, тепер очевидно, що ми маємо запитати і у самого депутата, більш того, у голови молодіжного парламенту Дмитра, як у вас з капіталами?
Е, Дуже добре, бо йшла мова про конкуренцію. Насправді у нас такого взагалі не існує, навпаки, існує дуже така тісна співпраця, тому що, наприклад, конкретно, якщо беручи мій навчальний заклад К Д П У, то там, по-перше, кожен депутат спілкувався зі своїми виборцями, кожен депутат був
Угу. Скільки кандидатів було від вашого навчального закладу?
від К Д П У саме у нас дванадцять кандидатів.
Тобто була серйозна конкуренція?
Конкуренція була, але зараз конкретно між депутатами жорстка співпраця, тому що кожен спілкується зі своїми виборцями, вони дізнаються, що конкретно треба цьому факультету для кращого життя, для кращих умов життя студентів, і вже разом всі депутати виясняють.
Угу. Ні, вони це, це зрозуміло. Ви конкретно, як депутат. От що ви обіцяли?
А я обіцяв підтримку саме таких ініціатив, щоб ця система працювала. Тобто я не хотів, щоб ініціатива молодіжного парламенту йшла так наказово, як раніше у нас робилося в органах місцевої влади і взагалі згори. Тобто я хотів, щоб студенти самі давали ідеї і самі долучалися до їх реалізації. Це було.
Ну, тобто ви говорили, я якщо стану депутатом, я буду сприяти вашим ініціативам.
Так.
Крапка. Тобто ви не пропонували якийсь свій особистий проєкт. Я, наприклад, там зроблю двісті п'ятдесят там, шикарних, там, я не знаю, нових дверей там, або ще щось. Власноруч щось пропонували робити? Чи тільки ось такими інструментами впливу парламентського характеру оперували?
Ну, конкретно я давав саме такі механізми парламентського характеру, але зараз, вже коли ми вже підходимо до конкретних проєктів, тут вже реальні проекти, реальні дії, реальні речі, які ми робимо у нас в університеті.
Угу.
Наприклад, наш соціальний проєкт, який ми зараз робимо в уні- в університеті, це облаштування такого студентського простору.
Зокрема.
У нас є а, місце між двома, двома корпусами, п'ятиповерх...
Угу.
самоповерхівкою і двоповерхівкою. І там дуже велика а, маса студентів залишається, там є буфет, вони е, там п'ють каву, але їм, їм нема місця, де посидіти і взагалі де відпочити. Тому ми вирішили разом з усіма депутатами, обговорили це і зі студентами, і з депутатами, і вирішили, вирішили там зробити такий простір. Робимо із піддонів спеціальні диванчики власноруч депутатськими руками, облаштовуємо стіни, малюємо, лакуємо, думаємо, які елементи декору туди можна влаштувати, і робимо там такий пол, навіть коворкінг для студентів, де буде дійсно затишно і можна буде емоційно і тілесно відпочити під час перерви після гарної або поганої пари.
Угу. Прекрасний, прекрасний проєкт, як на мене, буде користуватися популярністю.
І, до речі, дуже велика подяка всім, всьому керівництву всіх навчальних закладів, які сприяють цьому процесу, незважаючи на те, що,
Тобто це не стало сюрпризом для ректора, так, і для
Ні.
ну, сюрпризом, може, і стало, <laughs> але...
деканів. Ну нічого. В цілому це нормально. Це нормальна ініціатива, коли не просто так дійсно порушується питання перед деканатом або перед ректоратом і говорять, це мені потрібно ось це, це і це, так? А говорить, тепер так виходить, да? Нам потрібно це, це і це, і ми можемо зробити від нас отак, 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 а від вас ми би попросили наступне. Тоді, мені здається, дійсно зростають шанси того, що е, ситуація буде вирішена конструктивно і на користь студентства.
Угу. Ну і плюс велике досягнення молодіжного парламенту, що раніше студенти, вони навіть не думали, що такі ініціативи можуть впроваджуватися. Зараз, коли ми показуємо свої конкретні дії, бачимо, що ось, ми такі ж самі студенти.
Тобто ви відчуваєте, що є поширення, е, скажімо, цієї філософії «давайте робити щось разом»?
А, так, ми бачимо активізацію дійсно студентства. Коли вони реально бачать, що ось студенти прийшли, вони об'єдналися, самоорганізувалися, ось результат.
Угу.
Тобто тепер молодь дійсно в нашому місті активізується і переходить вже від просто обговорення якихось поганих чинників нашого суспільства і життя у себе на кухні до реальних дій і реального їх провадження.
Угу.
Тут, до речі, хочу повернутися до питання агітаційного, так, процесу. От е, Дмитро не сказав, у нього агітаційна кампанія була взагалі дуже креативна. Був плакат, на якому о, було зображення Дмитра, от, але е, воно було е, в хай-текі такому, я навіть не знаю той стиль.
Вас могли впізнати мене? Просто <laughs> цей момент цікавить.
А вже ж, це просто була така калька з передвиборчої кампанії в С Ш А, коли балотувався Барак Обама, в нього був свій плакат із підписом, написом «Hope». Я вирішив, вирішив, вирішив зробити такий собі аналог, і тому весь університет протягом передвиборчої кампанії бачив мене саме у такому образі.
От. Допомагає, <laughs> сподіваюся.
Ну, чому ні? Ви обрали прекрасний варіант для наслідування.
От. Але у ін... У інших дійсно були е, дуже суттєві програми, вони підійшли дуже комплексно до цього процесу.
Я просто пам'ятаю, були цілі пакети різноманітних обіцянок, тому мене досить...
Так, розписували і спортмайданчики, і е, спортзали, і що тільки не розписували. Але я хочу сказати, що ті студенти, які підтримувалися там певного здорового руху, так, у себе на території, ну, е, тих же майданчиків, тих же спортзалів, вони так і залишилися. У нас, от, наприклад, в технікумі механізації депутат зараз буде облаштовувати спортзалу і проводити змагання під час презентації цього проекту. Тобто, в принципі, десь логістика та ж сама, вона залишилася.
Угу.
А десь, як був креативний підхід, так він також і розвивається.
Окей, зрозуміло, що кожен рухається і намагається виконати ту обіцянку в повному обсязі, яку він давав своїм виборцям, так? Зрозуміло, що це надзвичайно високого рівня відповідальність не тільки персонально кожного депутата, а й взагалі всього проєкту. Оскільки, якщо він буде вдалим, так, ми знаємо, то він буде мати продовження і він буде мати тиражування і на всю Україну. Оскільки нагадаємо і нашим глядачам, що ми є пілотною областю, яка реалізує подібного формату проєкт.
До речі, у нас вже є часткова домовленість з міністром молоді і спорту, який нещодавно завітав на Кіровоградщину.
Угу.
От, ми встигли презентувати не лише проект, але й домовитися про зустрічі в міністерстві для того, щоб молодь наша молодіжного парламенту мала змогу ознайомитися з усіма тими нормативними документами, які,
Регламентують, власне, молодіжну політику сьогодні в нашій країні.
звичайно, і е, розповсюдити свій досвід зі створення молодіжних центрів, тому що це є пріоритетним завданням міністерства, і на сьогоднішній день ще не вибудований алгоритм, яким чином взагалі їх відкривати, яке приміщення брати і кого призначати. То, от, до речі, молодіжний парламент може вже починати долучатися до цієї роботи. Я думаю, що найближчим часом це таким чином і буде відбуватися.
Угу. А є якісь дедлайни певні по реалізації проєктів конкретних, ось цих соціальних дванадцяти? Чи визначили ви ось старт сьогодні? Да, от сьогодні зібралася наша сесія, ми вирішили, ми їх розподілили, так, і, власне, до кінця, там, ну, умовно кажучи, там, певного семестру ми маємо їх здати всі під ключ, щоб презентувати, власне, і е, своїм колегам, так, по навчальному закладу, і громадськості в цілому. Маєте таку амбіцію?
Так, адже кон- конкретно сьогодні на сесії ми вже ці закон, ці вже проекти, проекти узгодили, і до цього вони вже були разом з організаційною комісією узгоджені, заплановані, тому протягом місяця до кінця лютого ці проекти вже будуть реалізовані, і про них будуть конкретні звіти, конкретні вже речі будуть в університетах.
Угу. Угу.
Наприклад, у нас є такі цікаві проекти, як, наприклад, студентське радіо.
Угу.
Тобто на території всього університету будуть розвішені колонки, і там буде у нас радіорубка, де будуть актуальні новини студентів, де буде гарна музика, яка буде, яка буде створювати гарне емоційне середовище для студентів.
Ну, вона ж з'явиться, скажімо так, з повітря, так? Потрібно, щоб була певна кількість людей, які скажуть, ми за це будемо братися і ми це будемо робити. Потрібні діджеї, потрібні ті люди, які будуть формувати плейлист, так? Потрібні ті люди, які будуть займатися тим, що під час перерв будуть е, робити певного характеру там оголошення, спілкуватися з кимось і таке інше.
А вже ж, а вже ж.
Це серйозна робота, масштабна. І враховуючи те, що студенти, окрім того, щоб реалізовувати соціальні проекти, мають ще й навчатися, заробляти стипендію, розвиватися і здобувати майбутню професію. Як оцінюєте ось цей ризик, що дійсно буде та кількість людей, які дійсно потягнуть цей проєкт?
За це я казав на самому початку, те, що у нас ініціатива йшла конкретно знизу. Тобто конкретні виборці казали конкретному депутату: нам треба ось це і ось це і ось це в університеті.
Угу.
Тому це починалося вже із конкретної критичної маси студентів, які хочуть впровадження даної ідеї і які готові до неї долучатися.
Тобто ви одразу акцентували, не тільки хочу, а й буду в цьому брати участь.
Ну, деякі просто хотіли, деякі одразу долучилися.
Ну, більшість просто говорить, ми хочемо. І дуже мало каже, я буду в цьому брати участь.
А де... Але, на щастя, є такі, які кажуть, що ми будемо, і тому конкретно в цьому проєкті нам вже навіть виділили в університеті, це буде а, в якому в Мухіна, якщо не помиляюся.
Ні, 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 це Кіровоградський машинобудівний Будівний.
Угу.
Угу.
Ось, і там вже виділили навіть окрему кімнату для цього діджея, конкретну апаратуру. Тому цей проєкт, ну, вже майже повністю реалізований на папері, вже все узгоджено, треба лише вирішити технічну частину, тобто облаштувати ці колонки, проводку і так далі.
Угу.
Тут же ще питання в тому, що правильно Дмитро сказав, що спочатку формувався запит, да, а потім вже розповсюджувалася ідея. Але ще був проміжний етап, це коли був, був вибудований проект, а у цього вищого навчального закладу їх було два варіанти, тобто або вело вуз робити, або студ еф ем. І зібрали вони молодь під час круглого столу, під час певного заходу іншого, і ще раз проанкетували, скажімо так, зробили зріз тих вражень і позицій, які мали обрати одну з тем. І зупинилися все ж таки на студ еф ем, сказали, що ну, у нас не така все ж таки велика маса їздить велосипедами, тому давайте краще будемо слухати музику і збагачуватися культурно. От, тому зупинилися на цьому проєкті. І, до речі, депутат молодіжного парламенту залучає сюди тих, магазини техніки, які, тому що колонки дуже дорогі сьогодні, а ще потрібен ноутбук, вона долучає ще партнерські зв'язки і запитувала, чи можуть брати участь певні магазини, які допоможуть в реалізації цього проєкту.
Угу.
Тому тут вже є і співфінансування ресурсне, скажімо так.
І, і, і залучення дійсно з інших джерел.
Так.
Це прекрасний досвід, як на мене, і хотілося б, щоб кожен з цих дванадцяти проєктів отримав хорошу позитивну історію і мав хороше закінчення, власне, таке, яке потім хотілося б повторити і наслідувати, можливо, і в інших областях. Так? Пам'ятаємо і про це завдання.
Ну, на даному етапі у нас поки що трансформація проєкту на обласний рівень. До речі, якраз
Так, до речі, сьогодні це було окреме питання нашої, нашої другої сесії, оскільки сьогодні ми офіційно закріпили кожного депутата за своїм районом.
Угу. Угу.
Тобто ми взяли загальну кількість районів у нашій області і поділили, закріпили кожного депутата за ним, і тепер ми будемо вже виходити реально на обласний рівень, знайомити, презентувати молодіжний парламент та діяльність молодіжного парламенту на вже на обласному рівні і обирати собі радників з числа а, молоді в тих районах і вже разом впроваджувати молодіжну політику вже на рівні області.
Угу. Цікаво побачити, як це буде реалізовано на практиці і наскільки це дійсно буде потім мати відображення і на тих рішеннях, які буде приймати, власне, наш молодіжний парламент. Що ж, колеги, я вас вітаю з другою успішною, як на мене, сесією. Так, принаймні ми вже маємо якісь конкретики, так? Цікаво буде спостерігати за тим, як вони будуть реалізовуватися, так, ці проекти. Хочеться, щоб всі вони були успішними, повторюся. Бажаю вам всьому успіхів. Нагадаю нашим глядачам, що мали сьогодні буквально за результатами сесії спілкування з Іриною Жаровою та Бабаком Дмитром, власне, які представляли Наш молодіжний парламент Кіровоградської області та інформаційно-ресурсний центр. А це був Кіт. Залишайтеся з телеканалом Кіровоград. До побачення.